комуністи, і ті навіть незалежні, вони кажуть, а ми боїмося прийти в Раду, нам треба 226, щоб воєнний стан ввести у випадку війни.
Олег Ярославович, как можно министра обороны Коваля назначить, который это самый главный коррупционер в паркетных войсках пограничных? Это всем известно, как его можно было назначить.
Ну, прошу пана. Був міністр оборони Ігор Тенюх.
Я его поддерживал.
Робив все правильно.
Да.
Підняли крик гвалт, тому що це є націоналіст, свободівець. Підняли крик гвалт, що нічого не знає, нічого не вміє, хоча насправді він робив абсолютно все вірно в тій ситуації.
Все правильно, я согласен.
Отак, ну, то вибачте, будь ласка.
А Коваль это же главный коррупционер.
Прошу? Ну, до Гриценка свої питання. Гриценко спочатку має дати відповідь по відношенню до розпроданих військових містечок, коли він був міністром оборони. І сьогодні Генеральна прокуратура відкрила по Міністерству оборони кримінальну справу за розпродані ракети типу «Ігла», С-300 і БУК-8. Тобто то, що зараз, якщо б у нас ті ракети зараз були, нам нічого не страшно. А за часів Гриценка чомусь вони пропали всі. Одну ракету, так я вам даю ту інформацію, одну ракету лишили, один комплекс лишили в музеї. Розумієте? Так що тут все теж дуже, знаєте, говорити можна все, що хочеш.
Не, ну Янукович бы его бы посадил бы сразу же.
Прошу?
Янукович бы его бы сразу посадил.
Ви думаєте?
Конечно.
А я щось не думаю.
А я уверен.
Товариство, товариство.
Я уверен.
Добре, давайте так. Давайте так. Погодьте, товариство, послухайте, я вас дуже хочу попросити. Я вас дуже хочу попросити. Я не хотів би зараз залазити в якусь критику когось, тому що, розумієте, ну насправді, дійсно, ну у нас війна на дворі.
Ну сейчас судьба решается на востоке Украины.
Правильно, абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Тут базары это все второстепенно.
Абсолютно, ні, ну це все дуже добре. Але доля вирішується всюди, по всій державі. І не тільки на сході України. Бо на сході України це є віддзеркалення ситуації того, що є по всій державі. А нам потрібно зараз бути єдиною нацією. Я даю якраз відповідь на запитання, що зараз в цей час не є доцільно сьогодні пікетувати парламент і створювати проблеми для парламенту до того часу, поки парламент є от на такій нитці, що має проголосувати за введення надзвичайного стану військового, розумієте? Після цього, правильно, я починав про це говорити. Якщо от моя позиція після обрання президентом, якщо таке буде, першим ділом розпускати парламент. Тому що це дуже важливо є, бо новий парламент буде відображати інтереси людей. Раз, друге. На Донбасі, на Сході сьогодні настрій людей є інший. Вони відкинули зараз ото і все зомбування часів режиму Януковича. Після того, як вони побачили то Межигір'я, там багато людей змінилося. І там нема того страху, який був вже раніше. Прошу?
Послухайте, вони все, ну то ж йде процес. Я розумію, що нам всім хочеться вже і негайно, але процес іде. Товариство, не гнівайтеся, будь ласка. Я вже мушу йти далі. Я вам хочу подякувати. Ми з вами будемо на контакті. Прошу? Давайте.
Я би хотів спитати, а що? Я би хотів спитати, от, наприклад, вас всіх, виходить, а чому, виходить, от зв'язд русських телеканалів, виходить, там Вітренко, Симоненко, там Царьова, от, виходить, з ними нічого не роблять, не працюють з ними нічого. Чому вони такі зв'язди в нас там стали на русських каналах?